А ось, подивіться. Прям як скали, да? Але ж це стовбури дерева. Ще з печерою. Ха. Да, ну красиво, красиво. Да. Такий вигляд шикарний. Що в горах. Ну, це виходить один острівець, який був над водою, де дерева росли. Ось другий острівець. Манюнький. Там вже заросло все жахливо. Повалені верби від старості. Оце ми знаходимося зараз на дні озера, яке трошки висохло. Ще така краса, як бачите. Ну що, прогулюємось далі на цей край ос- острова величкого.